Ще раз всім привіт. Друзі, радий вітати вас в каналі «Фінансова майстерня». Мене звати Микола Григорчак, я автор цього каналу, приватний підприємець і фінансовий консультант із 8-річним досвідом, яким щовечора в прямих ефірах ділюся з учасниками нашої платформи. Цей канал було мною засновано десь рік тому з метою дійсно бути для вас корисним. Ми знаємо інструменти і фішки про гроші, які дійсно людям в нашій країні допоможуть жити краще. А чим багатші люди, тим багатша країна, чим багатша країна, тим багатші люди. Тому ми з тих підприємців і з тих хлопців, яким цікаво, щоб інші теж багатшили. Наша тема не передбачає конкуренції, ми готові всіма секретами і фішками ділитися з вами в цих ефірах, тому ділимося. І сьогодні протягом наступних 30 хвилин я хочу розкрити дві теми. Ми поспілкуємося спочатку про те, як навіть з нуля, навіть при невеликих доходах створити собі великий капітал, потужну фінансову подушку на все життя. Чому це дуже важливо робити, які серйозні проблеми це у вашому житті вирішить, і далі, як, знаючи цю інформацію, разом з нами, завдяки цьому каналу, онлайн заробляти більше, як ви заробляєте в себе на роботі. Легально, по-білому, з виплатою податків, в перспективі навіть створивши свою справу. Свого часу я рівно такою самою пропозицією скористався. 8 років я вже в темі, і більше 4 років я не працюю ні на якій роботі. Я не знаю, що таке прокидатися по будильнику о 5:30, 6:30. Не знаю, що таке віддаватися хазяїну. Я це пробував, мені це не сподобалося за студентських часів, і ну його нафіг. Краще робити щось своє. А тема, про яку ви почуєте, дає такі можливості. Тому давайте в ній розбиратися. Перша тема – фінансове планування, створення капіталу. Чому це важливо, як це працює і що вам в цьому може допомогти? Увага! Дивіться, наше з вами життя будь-якої людини, по суті, складається з трьох ключових фінансових періодів. Від народження і десь так до років 17-20 ми всі з вами проживали період навчання, можемо його так назвати, садочки, універи і так далі. Від 20 років і десь приблизно до років 60 людина працює, другий активний період, робочий. І коли-небудь прийде третій. Десь після 60, коли ми вже не зможемо з вами заробляти, гарантовано настане такий період в житті, коли ти от вже все, вже ти тут і ти нічого не можеш вдіяти і змінити. Питання, як хотілося би жити, коли років 40 ви відпахаєте і далі вже не зможете заробляти собі на життя? Погодьтеся, було б класно піти собі на заслужений відпочинок, правда? Насолоджуватися останніми роками життя. Але, на жаль, в Україні сьогодні все навпаки. Люди виживають. Чому так сталося і яке відношення ця проблема має напряму до вас? Увага! Коли ми були дітьми, нас забезпечували мама з татом. Не було своїх грошей. Коли працюєш в другому періоді, гроші вже появляються. І поступово практика показує, фінансове становище росте в людей. Ви шукаєте якихось кращих можливостей. На цей ефір ви зайшли, щоб почути щось перспективніше для себе, правда? В пошуку кращого життя. Так всі. І тому поступово дійсно життя росте. Але є один момент, який точно об'єднує нас всіх. Чи ви бізнесмен, чи ви простий робочий з Німеччини, чи з Америки, чи з України, нема різниці. Всі рівні в одному. Є день, коли ми почали працювати, і точно прийде день, коли перестанемо.
До гадалки не ходи, так станеться. І от питання, якщо завтра вам 60-65 років, і ви більше не можете заробляти гроші, як ви маєте жити далі? Ну, серйозне питання, це ж трапиться коли-небудь. Як ви маєте жити далі? Яким буде рівень життя? Якщо подивитися на тих людей, які сьогодні дожили до цього періоду в Україні, це біднота. Рівень життя стрімко падає, люди на дні, 80% пенсіонерів – бідні люди. Серед молодих людей, якщо, не дай Бог, став непрацездатний або ще щось, все, приїхав. Про те ніхто не подбає, ти нікому не треба. Нема соціальних програм, які таких людей захищають, нема підтримки від держави, це просто не працює, хоч і щось там трошки обіцяють. Цього немає. Люди, якщо вони не можуть заробити на життя, вони пропадають. Але в світі так нема. Звернули увагу? Європа, Америка, люди прекрасно живуть, навіть якщо не працюють. Рівень життя не падає. Є гроші, які дозволяють стояти на плаву, подорожують світом, насолоджуються реально життям. Чому у них так, а в нас все навпаки? Даю вам конкретну офіційну відповідь, бо більшість із вас уявлення насправді немає. Дивіться, увага. Пенсія, яку дає держава, вона завжди в 5 разів менша від зарплат. Завжди. І в будь-якій країні світу. Українець заробляє тисяч 12, 15, 17 зарплати, пенсія буде в 5 разів менше, 20% від зарплати. 2 тисячі, 2,5, 3, там 3,5 максимум. В Європі яка історія? Така сама. Якщо німець заробляє 3 тисячі євро, то пенсія в нього потім буде євро 500-600. 20% від того, що він звик заробляти. Тому всюди люди, які розраховують на державу, бідні. Просто в Україні таких більшість, а в Європі меншість, бо у нас тільки на державу і ніби і покладаються. А в світі ніхто не розраховує на державу. В деяких країнах державної пенсії нема взагалі. За що ж люди так класно живуть? Дивіться, у них є 3 рівня пенсій, у нас тільки один. Державна пенсія є майже всюди, вона всюди копійки, це перший рівень. Вона дає відсотків 20 до тих грошей, за які люди живуть в старості. Ще відсотків 30 – це гроші, котрі тобі все життя накопичував роботодавець. В Європі є обов'язкова накопичувальна система. З твоєї зарплати не тільки податки відраховують, а ще й частинку тобі на майбутнє. Ці гроші контролює держава, і коли ти стаєш в пенсійному віці, то тобі потрошки до пенсії докидують кожного місяця. Але основне третє джерело, 50%, яке дає життя, яке люди живуть, кайфуючи, це накопичення, яке вони створюють самостійно. Понад 200 років люди мають добру звичку у світі не чекати від когось подачок, вони самі впливають на своє майбутнє. І це базовий закон фінансової грамотності. Зроби сьогодні так, щоб завтра ти гарантовано був на плаву, якщо навіть щось станеться. І все, коли ти так робиш, тобі не приходиться просити гроші, брати кредити, падати на коліна перед якимись там заможними людьми, якщо у тебе біда і треба грошей раптово, бо вони в тебе є. Чи може українець створити собі такий стратегічний капітал? Може. Може, бо в Європі це робить як і малозабезпечений, так і дуже багатий. Просто звичка є. Не тільки тратити все під ноль, а якихось пару відсотків, 10-15 заховати від себе. І для нас це єдиний вихід, як в майбутньому мати достатньо грошей, бо вам ніхто їх не дасть, а 60 років буде гарантовано. А не дай Бог щось станеться по житті зараз, завтра, якась хвороба або щось інше. Ну і що тоді? Аплик. Як це виправити? Створити капітал. Як його робити в Україні, якщо все кругом ненадійно? Ти не знаєш, де ті гроші сховати від самого себе навіть. Так само, як це роблять люди в світі. Найнадійнішим варіантом накопичення надійного на майбутнє, який доступний і для українців, це міжнародні компанії страхування життя. Це найнадійніші фінансові установи, які придумало людство. Їхня фішка, вони не банкрутують. Такі компанії жодна ніколи не збанкрутувала, ну просто факт. Вони не можуть закритися, не можуть кинути, вони дуже безпечні. І такі компанії сьогодні в Україні, яким по 150, по 200 років, австрійські, американські, працюють теж. Я взяв витяг з Вікіпедії, щоб вам от показати очно підтвердження своїм словам, читаємо останнє речення. На Заході, Європа і Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Ось факт. Вікіпедія. Це не я придумав. У нас такі компанії є теж. Це дуже легко побачити, перевірити, не проблема. Залишається прийняти рішення, почати діяти. Прийняти той факт, що, чувак, чувіха, тобі буде 60. Ну хочеш думати про це, не хочеш. Є одна загвоздочка, якщо думати не хочеш. Коли це станеться, ти вже нічого не зробиш. Ти опинишся на дні і ти будеш вже достатньо немічним, щоб це не виправити. Треба завчасно. То як до цього підготуватися? Та банально почати хоча б відсотків 10 відкладати, але вже. Це вирішить питання. Вже вирішить. Як, ну конкретно, дивіться. Наприклад, 68 гривень в день. Ну копійки. Неповна пачка цигарок. 50% українців курять по статистиці. Кава з круасаном. Ну копійки. Якщо кожного дня відкладати, наприклад, таку суму, то в рік це 25 тисяч гривень. А якщо 30 років відкладати, однаково ж роки пройдуть. Ви самі собі безболісно накопичите 750 тисяч. Краще, як нічого. Скільки ваші бабусі з дідусами накопичили за останні 20-30 років? Нічого не накопичували більшості. Десь там щось на сім'ю, на якусь хату, ще щось, але стратегічно на майбутнє цього ніхто не робив, бо не вчили про це думати. Ось вихід реальної ситуації. На рахуночку в страховій ваші кошти ще й прибутком будуть обростати, бо компанія ж мусить мати якусь вигоду, щоб цим займатися. То вона інвестує гроші клієнта і з прибутку трошки лишає собі, а основне віддає клієнту. От як вони живуть. Зверху на ваші гроші при середніх відсотках прибутку, котрі дають страхові, за 30 років набіжить у 2 рази більше. І в результаті ви маєте приватний капітал, в 3 рази, перепрошую, в результаті, якщо 30 років, це 3 мільйони гривень. 3 мільйони гривень на виході. Кладеш на ці гроші в банк, 10% банк дає в рік, це 300 тисяч. Ділимо на 12 місяців, пенсія 25 тисяч гривень. Або нерухомості купити, різні варіанти, але гроші є, жити можна буде. Ось як люди роблять собі гідне майбутнє в світі.
Друга сильна фішка таких компаній – вони страхують від різних випадків, які вже можуть статися, і ти теж нічого не зробиш. Серйозні травми чи хвороби типу онко, інвалідність, не дай Бог, чи навіть смерть. Кожна з таких випадків заганяє рівень життя української сім'ї, ну, деколи за межі бідності. Це гарантовано борги, як мінімум, як максимум, деколи зруйновані долі. Вдова їде на заробітки, чоловіка втратила, а діти ростуть по вайберу. Або тата не стало, він борги, які не мав закриті, а ще й назичені гроші на його лікування, яке не помогло, теж падають на плечі дітей, які поки виростуть, не розгребуться з тим всім, разом з тою мамою, сиротою. Ну, от як це працює в нас. В світі так нема, бо там всі страховані. І в нас це так само працює. Якщо клієнт помер, 750 тисяч гривень отримує його сім'я. Треба ті гроші людям чи не треба, хто спадкоємцем зазначений в договір, той отримає виплату. Якщо смерть трагічна, типу ДТП раптова, 2 мільйони 250 тисяч платять потрійну суму. Непрацездатному компанія платить повну суму 2 мільйони 250, або відсоток від цієї суми, якщо непрацездатність часткова. Можна втратити палець, можна руку, а можна паралізованим стати. Ну, чим складніша ситуація, тим більше буде виплат. Також опіки, переломи, травми. В лікарню попав, операція, хвороби, онко, інсульти, інфаркти, хвороби середньої тяжкості, вітрянка, катаракта, пневмонія, зуб зламаний, брова розбита. Та так навіть деколи такі дурниці, що аж смішно, але компанія страхує і платить гарні гроші. Я це бачу 8 років. І крім особистого досвіду, є чіткі конкретні правила страхування, є законодавство, яке сильно контролює діяльність цих компаній. Це такі компанії, де якщо сталося те, що ти собі в договір включила чи включив, гарантовано виплата буде. Ну це факт. Це ну, просто інакше бути не може. Це не на словах. От така історія. Такий продукт сьогодні присутній в Україні, надійний фінансовий інструмент. Якщо у вас є запитання до почутого, я з радістю на них відповім. Вам цікаві комусь гарантії, комусь побачити конкретні компанії, результати, виплати, для себе щось порахувати, діткам, можливо, відкрити до повноліття якийсь рахунок. На всі ці питання і будь-які інші, я з радістю допоможу розібратися, відповісти через хвилин 15, коли закінчу. Тому не розбігайтеся, всі свої питання обов'язково задасте, коли ми будемо завершувати. Тепер їдемо далі. Як заробляти вже і зараз? Друга наша тема. Дивіться, ринок страхування знову ж дає можливості заробляти. Знаючи цю інформацію, ви можете далеко дуже зайти. В Україні проти розвинених країн світу цього продукту немає майже ніхто. У нас тільки 2% населення відкладають собі таким шляхом на майбутнє, коли у світі майже всі. Бо не вчили нас просто про це. І, на жаль, не вчили, бо якби ще наші бабусі з дідусями були таку звичку опанували, якби їм чесно сказали, що демографія вже видно, що пенсії великих не дасть, то сьогодні було б набагато ліпше життя.
Так як через років 30-40 всі масово будуть отримувати виплати, хто зараз стає клієнтами, так могли би отримати сьогодні, якщо б це працювало років ще 40-50 тому. А у нас компанії працюють 24 роки, насправді, вже сьогодні. У нас біля мільйона людей клієнти. У нас понад 13 тисяч українців отримали виплати по закінченню договорів. Перевірити брали на 10, на 15 років, мінімальні терміни. Але людей, які забезпечили собі за все життя гідну старість, нема просто поки що. В світі всі, а в нас майже нікого, бо це тільки недавно розкачується. І конкретно ви, взявши участь в цьому процесі, зможете і людям сильно допомогти, і заробити дуже великі гроші. Як саме і скільки? Ми з вами не страхова компанія. Я, мої колеги, ми посередник страховий. Наші клієнти, сім'ї, само собою, клієнти давним-давно в страхових, але гроші ми заробляємо як посередник. Ви можете також. Наша робота до якомога більшої кількості українців донести інформацію, яку ви щойно почули. Далі допомогти людині розібратися, чому це дуже надійно, вибрати собі страхову компанію, американську, чи австрійську, чи словенську, вибрати умови, на який термін, яка сума, яке страхування буде включено, відкрити рахунок, заповнивши документи, і клієнт собі на рахуночок оплачує гроші в страхову компанію напряму. В результаті отримує від страхової компанії договір, який приходить поштою додому. А нам що з цього? Ми що це робимо? Нам страхові компанії за кожного клієнта платять відсоток. Гуманний спосіб посередництва. Ми ні копійки на людях не заробляємо. Страхові нам платять. Ось тому це вигідна, ця справа дуже вигідна для всіх, і для клієнтів, і для консультантів, бо я, як консультант, маю завдання людині дати дійсно в цьому розібратися. Вона інакше клієнтом не стане. Поки я не покажу, що це надійно, спокійно, з нуля їй це все не поясню, вона не стане клієнтом. Тому для потенційних клієнтів, для вас це безкоштовний потужний фінансовий сервіс, обслуговування від спеціаліста, який дає вам план надійний фінансовий на все життя. Для компанії це клієнт завдяки моїй роботі, а для мене це комісійні, якими мені дякує компанія за клієнта. Всім вигідно. Ви теж можете взяти в цьому участь, і ми радо вам в цьому допоможемо. Зараз буду показувати, чому нам це вигідно вас в цьому навчити. І ця справа даватиме круті результати. І що вам треба буде робити на початку, якщо ви включаєтесь? Не потрібно буде зараз переживати, що як я маю продавати, як я це все маю пояснити людям і так далі. Це не ваша робота. На початку вашим завданням буде просто запрошувати людей на такі ефіри, в цей канал. Всіх ваших гостей консультує професіонал. Ваші гості стають клієнтами, ви заробляєте за це свої грошей. Ось як це працює. Що треба для того, щоб ви могли включитися і разом з нами працювати? Є дві умови. Перша, ви, очевидно, маєте бути клієнтом якоїсь із страхових компаній. Або хтось із ваших близьких, з родини.
З сім'ї, з близьких. Якщо хто є клієнт, поліс в сім'ї, накопичення плюс страхівка, ви можете почати займатися цією темою прямо зараз. Якщо нема, треба зробити, тоді можемо займатися. Тут просто така тема, люди вас не стануть навіть сприймати, якщо ви не маєте. Уявіть, подружка до вас приходить, каже, зроби, розказує, все класно, ви такі вже майже готові, і тут вирішите поцікавитися, а вона який договір зробила, які договори у її сім'ї. А вона каже, та нам не треба, у нас нема, ми якось поки що грошей не маємо. Ти собі зроби, тобі треба. Ні про що, ніхто навіть на це не піде. Коли ви маєте, очевидно, ви розібралися, ви напрягнулися, ви частинку грошей відірвали від душі, але заховали для себе, ви їх не потратили. Відкладаєте, це серйозний аргумент для людини розібратися. І ви звучати будете по-іншому. Коли у вас є, від вас пахне впевненістю. Люди розуміють, що ви знаєте, з чим ми прийшли. Ну, коли нема у вас договору, ви навіть не пробуєте ні з ким говорити, вас всі пошлють. Друга умова почати з нами працювати – навчання. Ми проводимо вам кожного місяця для нових учасників семінар, де від А до Я вчимо, як цю справу робити, де клієнтів брати, як їх правильно запрошувати, як до рішень доводити, гарантії показувати, всьому вчимо. І як з продажі страхівки розвернути цей процес в серйозний бізнес з пасивним доходом. Це можливо, тому що наша компанія StarLife, найбільший посередник страхування в Україні, ми використовуємо принцип мережевого маркетингу. Ви можете заробляти комісійні за те, що оформляєте клієнтів, а можете зробити команду з людей, яка буде займатися оформлянням клієнтів, а страхова комісійні за цю роботу буде ділити між вами і вашою командою. Як бригадир на будові. Люблю цей приклад. Знаєте, у вас є своя бригада, вони мурують, будують, шпаклюють, роблять все, що треба. Ви в касочці ходите, контролюєте процес, щоб все робили якісно, вчасно, правильно. Гроші вам у руки будівельник за будівельник віддає, а ви всім розділили зарплати, лишили собі основне. Або як власник двох-трьох точок шаурмою, або як власник серйозного бізнесу, типу ВОК, якщо брати якийсь високий показник, де є сітка, велика мережа, яка дає пасивний дохід, фінансову незалежність. Всі успішні багаті люди будують мережі, а людішки маленькі працюють на тих, хто робить мережі. От і кожен з нас насправді стоїть перед вибором. Ми народилися, знаєте, кому де прийшлося. Хтось в бідній сім'ї, хтось в багатшій. Ми не винні в тому, з якої сім'ї ми пішли родом. Але як ми ж проживемо своє життя, скільки ми будемо заробляти, в якому статусі ми підемо з цього світу, в цьому вже будемо винні тільки ми. Чи багатими, чи бідними, бо ти вибираєш, чим займатися. Пахати на дядю за копійки, чи навчитися у професіоналів почати будувати бізнес, чи навіть свій бізнес з нуля запустити. В нашій компанії можна зробити великий бізнес. Тема тільки розкачується. Ми не доживемо з вами до того дня, коли в Україні всі до 100% будуть мати таке накопичення. Так як мають в Австрії, в Німеччині, в Америці. Люди мають купу років, всі це роблять. У нас теж так буде. І завдяки нам з вами буде.
Коли ми будемо на це впливати, нам будуть платити дуже великі гроші. І просто маркетинг в нашій компанії дозволяє це робити швидше і якісніше. Бо ти сам за день можеш пройти, ну, з мого досвіду, найбільше розмов індивідуальних я за день проводив 8-9 штук. Найбільше тебе не стає. Ти вже просто говорити не можеш на вечір і все. І якщо так кожного дня, ти не зможеш. А якщо зробити команду людей, які будуть разом з тобою робити, очевидно, буде більший результат, більший пропускна здатність, більше людей будете проходити, більше клієнтів буде. І прибутком треба ділитися, кожен своє заробляє. Але ти, як керівник організації, як ти керівник 4 точок шаурмою, будеш більше заробляти чистими після зарплат заплачених, податків, ніж той, хто сам цілий день шаурму крутить, розумієте? А коли тебе 8, 10, 30, 40, 100 точок, мережа всеукраїнська, доходи ростуть. Отак і в нас можна. Це спосіб мережевого бізнесу. Ти просто розширюєш точки продажу. В нашому випадку це люди, команда, яку ти запрошуєш, інвестуєш ти в це виключно час. Тобі не треба вкладати гроші, щоб запустити цю точку продажу, бо це людина. Ти шукаєш того, хто хоче краще жити. Даєш йому інструменти, можливості, знання, все, він полетів, ти маєш свою долю. Офігенна тема. Технічно, як це працює, дивіться, у нас є кар'єра. Щойно ви приходите займатися цією справою в команду до свого наставника, це людина, яка вас запросила сьогодні на ефір, ви одразу стаєте консультантом першого рівня. У нас кар'єра в рівнях, перший, другий, третій. На старті, на першому рівні, страхові платять вам 18% за кожного клієнта. Наприклад, за перший тиждень ви спокійно робите клієнта на 25 тисяч, то ваших грошей 4500 гривень виходить за цього клієнта. Прозорі гроші маєш $100. Коли ви на 40 тисяч зробите клієнтів, система вас переводить на другий рівень. Там відсоток уже 24. А це за таких самих клієнтів уже 6 тисяч гривень. За 280 тисяч обороту, клієнтів 15, ви стаєте третім рівнем. Тоді ваш відсоток 35, а це вже 8750 гривень за кожного клієнта. Півроку попрацюєте, якщо зараз стартуєте, ви третій рівень. І ви за одну продажу заробляєте скільки, скільки хтось заробляє за 20 днів роботи на місяць по 8 годин на день. 800 зараз мінімальна зарплата. Мінус податки, ПДВ, ЄСВ, <laughs> що поїхало, ти лишаєшся з копійками на руках. Ясно, що мало хто так заробляє. Заробляють люди, в середньому, середня зарплата 20 з копійками тисяч в Україні. А тут в компанії StarLife консультант 8 пів місячної зарплати середньостатистичного українця заробляє за одну продажу на третьому рівні. Півроку і ви тут. І з кожним наступним рівнем прибуток буде більший, відсоток зростає просто. Чесні, прозорі гроші, які вам страхова компанія з радістю платить один раз за те, що ви клієнта привели на десятки років.
Все, всім вигідно. Це спосіб продажів особистий. Був поки що, та? Продав, заробив. Не продав, просто не заробив. Все. Щоб зобов'язань як таких не мати, або робиш і маєш, або не робиш і не маєш. Другий спосіб, який виводить на серйозний дохід, на пасивний дохід, дозволяє, розвиваючись і розвиваючи інших, дійсно постійно збільшувати свої фінансові можливості, це спосіб створення команди з партнерів. І от як команда буде вам тут приносити гроші? Послухайте уважно, щоб ви не заплуталися, не відволікайтеся зараз 10 хвилин ще, і щоб ви це, не дай Бог, з якимись пірамідами зараз не сплутали. А то набереться спеціалістів, не слухають, а потім дурниці говорять. Дивіться, увага! Припустимо, ви стартуєте зараз. Півроку ви трієчка, і нехай у вас, ну, хоча б четверо людей знайдеться, які разом з вами будуть на той час працювати в команді. Двоє на других рівнях, двоє на перших рівнях. Другі рівні за місяць часу спокійно роблять клієнтів на 100 тисяч гривень. Рівно по два клієнти набрати. Вони, ці двієчки, зароблять собі свої грошей. У них відсоток 24. А вам, як їхньому керівнику, компанія віддає різницю, яка залишилася між вашими і їхніми відсотками. У вас 35, у них 24, різниця 11%. Це ваші гроші за їхню роботу. Множимо на оборот, 11 тисяч гривень виходить, ви заробите за те, що зробили вони. Все просто, прозоро. Вони своє мають, вам те, що лишилося. Коли ви самі на 100 тисяч гривень зробите клієнтів на третьому рівні, всі 35% ваші, будь ласка. Коли це робить ваша команда, то ці гроші діляться між вами і ними. Страхові по барабану кому заплатити, є клієнт на комісійні. Вам не по барабану. Бо чим більше у вас людей, тим більше буде обороту і більше буде ваш дохід. Ви самі один ніколи не зробите того, що зробить за той самий час четверо, п'ятеро, восьмеро, 20, 150 людей. Розумієте? Фішка в мережі. <clears throat> Тому кожен бізнесмен розширюється, бо це спосіб вийти на необмежені показники. А ти контролюєш ключовими процесами. Маєш прямих людей, яких всьому вчиш, всьому допомагаєш, у них своя команда почне розвиватися, і павутина пішла. Все. Перші рівні. Теж 100 тисяч роблять легко. Різничка у вас з ними цікавіша, бо ви далі по кар'єрі від них. 17%. То за них ви заробите 17 тисяч гривень. І так, за місяць часу, за те, що ви їм допомагали запрошувати людей на такі ефіри, допомагали відповідати на питання, гарантії показувати, договори укладати, документи, все. Вони цього не вміють, вони зелені. А ви вже будете вміти за півроку. Ви їм допомагаєте, ваша винагорода за цю роботу за 2 години в день над цими дурничками, по суті, нічого складного, 28 тисяч гривень. Так само ми вам зараз на старті будемо в усьому допомагати. В усьому. Ви нічого поки що не вмієте, а нам цікаво, щоб у вас получалося. Бо допоміг заробити я вам, зробив я свою долю. Все. Чим швидше вас зробив самостійним, тим швидше мені від вас буде капати, при тому, що я час на вас не витрачаю. Пасивний дохід таким чином формуєш.
От в чому інтерес цієї теми. Тому вона цікава. Вам профі допомагають в усьому, передають свій досвід, ви далі передаєте його далі, і все. І пішов ефект. Ваші люди починають працювати на себе, а це дає вам пасивний результат. І так і буде. Далі вони стануть дійсно самостійними, вам буде капати, ви робите п'яту, шосту, сьому лінію, доходи починають збільшуватися, і жодних обмежень немає. Не треба носитися все життя і переживати, кому ти маєш страхівку продати. Команду треба створити, яка буде з тобою цим займатися. І все, і твої люди з тими самими інтересами сюди приходять. Вони мають ті самі можливості. Хтось ходить там раз у 3 місяці, просто комусь продає договір та тішиться, що він знає цих людей, бо йому з нами прикольно в нашому оточенні. Хтось бере це серйозно, починає будувати свою команду. Від нього вам починає надходити все більше різнички. І так далі. Без жодних обмежень. Так дійсно можна прийти до серйозних показників. Ну і чисто технічною, кар'єрною, однією з найцікавіших складових у нашій компанії являється можливість, вийшовши на 8-й рівень по кар'єрі, стати офіційним співвласником нашого посередника. Такого немає ніде. Якщо у вас є голова на плечах, то ви 30 тисяч гривень через півроку почнете багато де заробляти. Це не є якийсь унікальний момент. Ну, на себе працюючи, маю на увазі. На роботу любий дурак може піти. А от почати щось своє з нуля навіть, сьогодні можливостей є багато. Ну, не дуже, але є. Насправді, безризикових мало. Є, коротше. Це не щось унікальне. Хоча для декого це вже космос. А от стати власником потужної компанії, яка робить оборот в рік більше як на півмільярда гривень, ну таке тобі ніхто не запропонує. Це дійсно тільки у нас є. Ну, зайдете, то покажіть мені, я вам заплачу. Бо я не знайшов за 8 років, це, ну, чесно. І ось це реальна можливість стати дійсно незалежним фінансово, бо середній дохід співвласника нашої компанії 1400 в місяць. Створивши команду людей 150, яка оформляє в місяць клієнтів на 1800-900, ти маєш великі гроші, тобі капає різниця від твоєї команди. Плюс ти маєш свою долю від чистого прибутку компанії, бо ти її власник, спільно з усіма іншими. І от таку фішку крутезну придумали двоє людей, які були засновниками нашого StarLife у 2009 році. Сьогодні, за 15 років, у нас стало рівно 70 співвласників. Це не вигадка. Це дійсно так є, і багато хто до цього прийшов. Ну і це вільні люди на все життя, які заробляють колосальні гроші. І не тільки співвласники. Консультанти на четвертих, на п'ятих рівнях, як я, на шостих. Більше тисячі таких наших різних консультантів заробляють понад 100 тисяч гривень в місяць. Легальних, прозорих грошей, сплачуючи податки, роблячи людям добре, не займаючись дурницями, розвиваючись в приємному оточенні, яке постійно працює над собою, <clears throat> над лідерськими навиками, над риторикою, над психологією спілкування, визначення потреб. Це дуже глибока і благородна сфера.
Є люди, які кричать дурниці, але вони про все кричать дурниці. То вони і сюди свою експертність включають і починають виговорювати всяке. А тих, хто розбирається, ну ви серед таких не знайдете, щоб казали щось дурне про цю тему. От і для того, щоб ви пішли в правильному напрямку, вам залишається просто в цьому розібратися. А ми з радістю вам тому допоможемо. <clears throat> Обіцяв 30 хвилин, тому на цьому будемо завершувати. Далі залишається просто, щоб ми з вами розібралися дійсно в тому, що ви щойно почули. Якщо ви бачите, що ідея цікава, як мінімум, якщо ви відчуваєте, наприклад, що якби це все було дійсно так, наскільки все класно і прозоро, і перспективно, то я би точно цим зайнявся, то розберіться просто в цій темі. Я не повірю, що ви, наприклад, можете сказати, ну, чесно, тако, з рукою на серці, що, ну, пацани, ні, заробляти 100 тисяч, 200, потім і 300, розвиватися по дорозі, вчитися у професіоналів, прокидатися, коли хочу, бути де хочу, проводити основну частину дня з близькими, працювати тільки 2 години в день і могти собі все дозволити, донатити нормально, наближати перемогу, а не просто її чекати. Я не повірю, що ви можете сказати, ні, це не моє. Це не моє. Моє от вставати в 5:30 кожного ранку, пуцувати півгодини на маршрутку, бо ви десь в кінці села живете, і так по колу 40 років. І від зарплати до зарплати лишатися ні з чим. Не дуже повірю, що ви можете сказати, що от ваша доля така, і ви це приймаєте, і ви дуже щасливі від цього. Просто повірю, що багато хто боїться, багато хто аж деколи не вірить, що так може бути, бо виховали нас за копійки на роботі пахати і тішиться тим дрібничкам, які маємо. Виховали нас, що багаті – це погані, що неможливо стати багатим з нуля, бо в Союзі неможливо було, <laughs> а звідти всі і прийшли, хто нас виховував. Що це все якісь казки, Фількіна грамота, а ти от не видумуй собі нічого. Маєш роботу, сиди, тішся, ти нікуди не скачи. Будеш зато чесною білою людиною. От так просто сталося історично, що нас якимись такими зробили. Ну а насправді маса людей сьогодні заробляє великі гроші. І не на роботі гроші заробляються, а у вільний від роботи час. І от ви зараз, приділяючи, чим би ви не займалися, дійсно якихось півгодини, годину в день на цю тему, запрошувати просто людей на канал, ми вас цьому навчимо. Поступово будете в цьому розвиватися. До півроку ви легко можете вийти на ті доходи, які ви заробляєте в себе, скільки би ви там не заробляли. До року часу максимум назавжди забути про роботу. Я четвертий рік тільки за рахунок цієї теми живу, більше нічого не роблю. Ну і таких, як я, тисячі сьогодні в компанії Starlife. Розберіться в цьому.